1820 гривень за лот мікс дитячого одягу Лупілу, та ще в нас тут є Мікі Маус. Давайте подивимося, що в нас тут є. В нас тут будуть такі костюмчики, вони утеплені, кофта з довгим рукавом та штанішки, також утеплені з карманчиками та на шнурівці. Ось такий буде ще костюм. Синій з капюшоном. Це в нас також Лупілу. Ось утеплений. Також толстовка також утеплена. Будуть окремо штанішки утеплені. Ось такий буде костюмчик. Він не утеплений, двохнитка просто. Будуть ось такі кофти від Лупілу. Виглядають вони ось так. Собівартість одиниці в нас буде приблизно 152 гривні. Будуть ще ось такі кофточки на замочку. Утеплені. В лоті буде в нас 12 одиниць. Ось така кофточка. Це у нас Дісней. Вона не утеплена, двохнитка. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.